Я виконав домашнє завдання. Приготуйся до турніру, лицарю.
Пане Бобе, юху, ви найкращий.
Ні пуху мені.
Вперед, ну ж бо. О, я ж казала.
Неймовірне влучення. Точнісінько в ціль. Знову незадовільно. Турнір завершено. Почнімо заняття. Кейсі, що це? Фанта? Поміняємось? Цукерки тобі, а фанту мені.
Гаразд.
О, дякую, обожнюю фанту.
Отакої. Смачнющі цукерки M&M's.
Ще пак.
Лишенько. Що це зі мною? Це ж цукерки з евками. Пане Бобе.
Хочеш ще один фокус? Бачиш цю літеру? Неймовірно.
О, ні. Знову незадовільно.
Обожнюю свою роботу. А що в тебе, Еріко? О, Наруто, мій старий знайомий.
Я його фанатка.
Я дещо зметикував. Орочімару. Дай мені свій тест.
Як ви це зробили, га? О, Леле. Що? Це ж незадовільно.
Надзвичайно продуктивний день, дзвоник. Виходьте всі, двієчники.
О, невдаха номер один. Чудово. Ось так.
А що трапилось?
Цілковитий невдаха. Красунчик Грегу.
О, гроші. Вона чекала на мене. Агов, зачекай. Куди ж ти? Стривай.
Апч! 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 Що відбувається, га? Трохи перцю випадково потрапило до твоєї пудри. Агов, то і хто так робить? Та годі тобі. Заспокойся.
Ані руш, кому кажу. Прудкий, доларе.
Будь ласка, вибач мені за той пранк. Ось, Кейсі, тримай. Це мені? Дякую. О, не варто подяки. Апч! Запустимо свіже повітря. Що, бджоли? Геть! Летіть геть від мене. Геть! О, пане Бобе.
Ну все.
Успіхів.
Це пранк з ліскою. Страшенна підступність. І хто насмілився так вчинити?
Леле, це не я.
З тобою я ще побалакаю. Віддай мені цей бджолиний букет. Кейсі, годі вже дражнити комах, бджіл знешкоджено.
Дякую, пане Бобе.
Помовч.
Гаразд.
А ти, відчайдушний булере, твої пранки мені вже в печінках. Я тобі влаштую таке життя в коледжі, що ти благатимеш про відрахування. Твій жахливий сон розпочинається вже сьогодні.
О-оу.
Ненавиджу студентів.
Це карма, Еріко.
Допоможіть, а нічогісінько не бачу.
Отак, я в чудовій формі. Вперед. Ова. Вона така сильнюща.
Та там лише 10 кілограмів.
Ну, ускладнимо їй завдання.
Спробуй підніми нас.
Аго, їй це вдається. То й що нам вигадати тепер?
Ми допишемо їй кілограми ваги.
Чудова ідея, Грегу. Фух, нумо. Отак. Не надто важко.
Рівняйсь. Почнімо заняття. Непогано, Еріко, це потужна заява. Не зупиняйся. А ви? Граємо у вибивного. Хто програє, отримає незадовільно. Оу, обережніше. Ну ж бо, тюхтії. Не треба, пане Бобе. Хто наступний, га?
Що? Хто це скоїв?
What?
О, ні.
Лишенько.
Отримуй. Трясця. О-оу, це не я.
Моя голова.
Що ж я накоїла?
А що тут відбувається?
Мене тут немає.
Мені час іти.
Ні, стривайте. Не залишайте мене.
Кейсі, золоце.
Що це з ним коїться?
Поганий? Ні, це не про мене. Я добрий викладач. Доброта, як вона є. Привіт, класе.
Перепрошую, я запізнилася. Я надалі так не робитиму.
Маю дещо для тебе. Тримай годинник, щоб ти ніколи надалі не запізнювалась.
Дивина. Чи ви це бачили? Що це з ним, га? Гадки не маю.
На нього не схоже. Отже, почнімо.
Тільки не незадовільно. Не стріляйте.
О, вже ж ні, я і сам побоюсь цієї речі. Приберемо її подалі.
Чи це справді пан Боб?
Грегу, розв'яжи приклад. Я не знаю рішення. У мене буде незадовільно. Що? Ні. Не варто бруднитись. Витріть це негайно, ось так. А тепер поміркуй добряче ще раз. Але я дійсно не знаю. 2. Відповідь 2. 2? Правильно, молодець. Відповідь 2. Чудово, Грегу.
Ну, ми проведемо експеримент.
А, пусте.
Все. Ти сам мене змусив. Ну ж бо, Еріко.
Вперед. Погляньте, дошка вкрилась квіточками. Така краса.
Тобі гаплик, пане Бобе.
Що?
Трясця. Ми зайшли занадто далеко.
Кому печива? Пригощайтесь.
Печиво? Чудово.
Я візьму одненьке.
Дякую, пане Бобе. Бувайте.
Бувайте. Домашнього завдання не буде.
26.
Хто-небудь допоможіть.
Еріко, що ти робиш? Так не можна. Ти щось кажеш? Ні-ні-ні, я нічого не мала на увазі. До шафки. Мерщій і сиди там. Випустіть мене. Навіть і на думці того не маю.
Хто це там плаче?
Трясця.
Ні.
Ще один.
Хто там плаче, га?
Нахиліться ближче. Попався, директоре.
Мій бідолашний носик.
Тепер я тут директорка, а вас я попрошу зайти в шафку.
Ні, я не хочу.
А тебе ніхто і не питає. Лізь, мерщій, бувай.
Ауч. А хто це там плаче? Пан Боб? Все добре? Виходьте. Кейсі.
Дякую, Грегу.
Це якесь свавілля. Всі на завдання швидко. Що? Вона вже тут? Вона сіла на моє місце.
Сідайте, групо.
Отже, тема заняття – моя улюблена їжа. Хто відповість? Ну, ти, Бобе, до дошки.
Я? Гаразд.
Ось тобі крейда. Пиши.
Агов, хлопці та дівчата, яка ваша улюблена їжа? Напишіть у коментарях. Ауч, мої вуха.
Жахливий звук. Ай-яй-яй, підійди ближче, Бобе. Це незадовільно.
Але чому?
Правильна відповідь – фрукти. Ну ж бо, нижче, нахились.
Нащо?
Роби, що кажу.
Як скажеш, Еріко.
Ось так, чудова підставка для моїх ніг. А тепер твоя черга. Мерщій принеси мені фрукти, Кейсі. Ворушись, мерщій, слухаюся. Ти, виходь до мене. Ну ж бо, діставай свій телефон. Що? Ні, наступний TikTok. О, цей мені подобається. Далі.
О, ні.
Перепрошую, пане Бобе.
Ви за все відповісте.
Трясця.
Зараз він їй завдасть Бобу. Ауч, моя голова. О, ні.
О, ні. Ага, чудовий удар, пане Бобе.
Що я пропустив? Усім привіт.
О, привіт, пане добрий Бобе. Геть звідси.
Такий прекрасний сьогодні день. Я дуже люблю свою роботу. О, монетка.
Бий.
Трясця, монетка на щастя.
Ти, як ти посмів мене вдарити?
Перепрошую, Кейсі.
А що трапилося, Грегу?
Фух. Я найщасливіша людина у світі. У мене виникла ідея.
Ти куди, Грегу? Ова, бумеранг – це чудова ідея.
Поглянь, тут ще й павук. Павук не справжній.
А, ти просто геній, Грегу.
Привіт, друзі. Це вам, пане Бобе. Ви наш улюблений викладач. Я люблю бумеранги. Павук. Це геть не смішно. Грегорі, поміркуйте про свою поведінку, студенти. Ауч. Вас буде відраховано. Я вам вуха повідкручую. Павук. А з вами буде розмовляти директор щодо цього, а ще краще суддя. Я подам на вас до суду за знущання. Ауч, моя голова. О, такий чудовий день. Нічого не вдалось.
Стріляй.
Просто жах. О, пане Бобе, а ми тут граємо в Робіна Гуда. Ні-ні-ні. Це надто небезпечно. Краще я стану замість Кейсі. Чудово. Давай мені боксерську рукавичку. Цілься, стріляй.
Вдалося.
Дай п'ять. Дострибалися двієчники.
Навіть і не пніться зі шкіри, невдахи.
Трясця, біжимо.
Не сіпайся, пане Бобе. Це заради твого ж добра. Ось так, до ладу.
Солодка помста.
Що? Ні-ні-ні. А нічогісінько не бачу. Допоможіть. Я тебе дістануся. Я вам допоможу зняти цю каску. Так туго.
Обережно, голову не відірви.
Ані руш, ти, дрібний смердючко.
Варто сховатись.
Де ця дрібнота, га? Я тебе розшукаю. Ну ж бо, агов, дурникувата каска. Це складне завдання виявляється.
Треба позамітати сліди.
Я знаю, де ти сховався, Грегу.
Наче відірвався.
Попався. Це має допомогти.
А що тут відбувається?
Що це таке? Ото я дурепа.
Це був геніальний план.
Що ти скоїла з моєю каскою? Я вам зараз... Ні, не треба.
Біжимо.
Все гаразд, пане Бобе. Тобі ніщо не загрожує.
А що це за крики? Мерщій, там таке. Потрібна ваша допомога.
Біжімо. А, наш директор, він помер.
Я перевірю пульс. Там тиша. Віддамо директору дань поваги. Так, звісно. Хороший директор був. Він прожив гідне життя. Він обіцяв мене підвищити. Зараз. Я тримаю їх.
Чим тебе вдарити?
Не треба, я заслужений педагог.
Нам вдалося.
Вам гаплик. Спокійно, пане Бобе. Тут я директор. Це мій бейджик, бачите? Це мене не годне зупинити. Легше. Забудьте про образи та поверніться до навчання, налаштуйтесь на заняття з хімії. Прошу, ходімо зі мною, пане Бобе.
Я йду собі, друзі.
А я обожнюю заняття з хімії, мій улюблений предмет.
Ага, насолоджуйся хімією.
Агов, допоможіть. Ненавиджу, коли вона так вчиняє.